Про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 23 рік. Доповідає Патічук Світлана Юріївна, начальник відділу фінансів, економіки та інвестицій.
Керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про Державний бюджет України на 2023 рік, за погодженням з постійними комісіями селищної ради, селищна рада вирішила внести зміни до рішення селищної ради від 23 грудня 2022 року номер 890 про бюджет Клеванської селищної територіальної громади на 2023 рік зі всіма змінами, а саме визначити на 2023 рік доходи бюджету збільшити на суму 260 тисяч 807 гривень, у тому числі доходи загального фонду селищного бюджету збільшити на суму 254 тисячі 807 гривень. Доходи спеціального фонду селищного бюджету збільшити на 6 тисяч гривень згідно з додатком 1 даного рішення. Видатки бюджету на 2023 рік збільшити на суму 681 тисяча 867 гривень 4 копійки, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету збільшити на суму 474 тисячі 168 гривень. Видатки спеціального фонду селищного бюджету збільшити на суму 207 тисяч 699 гривень 4 копійки. Профіцит загального фонду бюджету установити в сумі 219 тисяч 361 гривня, в тому числі за рахунок залучення вільного залишку в сумі 421 тисяча 60 гривень 4 копійки, за рахунок профіциту коштів, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 201 тисяча 699 гривень 4 копійки, згідно додатку 2 даного рішення. Дефіцит спеціального фонду бюджету встановити в сумі 201 тисяча 699 гривень 4 копійки, в тому числі за рахунок збільшення коштів, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 201 тисяча 699 гривень 4 копійки згідно з додатком 2 даного рішення. Прошу звернути вашу увагу, що у зв'язку з технічною помилкою пункт 2 і 3 рішення звучатимуть в новій редакції, а саме: пункт 2. Збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету на 2023 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами на суму 681 тисяча 867 гривень 4 копійки. В тому числі видатки загального фонду бюджету збільшити на суму 474 тисячі 168 гривень, видатки спеціального фонду бюджету збільшити на суму 207 тисяч 699 гривень 4 копійки згідно з додатком 3 даного рішення. Пункт 3. Збільшити на 2023 рік міжбюджетні трансферти по бюджету згідно з додатком 4 до цього рішення на суму 310 тисяч 807 гривень, В тому числі по загальному фонду бюджету збільшити на суму 304 тисячі 807 гривень. По спеціальному фонду бюджету збільшити на суму 6 тисяч гривень. Збільшити на 2023 рік розподіл видатків бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком 5 даного рішення. Кошти субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 50 тисяч гривень направити на забезпечення виконання комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку на території Клеванської селищної ради на 2021-2023 роки Головному управлінню Національної поліції в Рівненській області. Напрямком використання коштів визначити видатки для придбання паливо-мастильних матеріалів, покращення матеріально-технічного забезпечення та проведення поточного ремонту адміністративного приміщення відділення поліції номер 1 Рівненського РУП ГУНП в Рівненській області. Додатки 1-5 даного рішення є невід'ємною його частиною.
Я би хотіла, щоб ви пояснили, що даним рішенням Клеванська селищна територіальна громада, Клеванська громада передає 600 тисяч на придбання для лікарні імені Михайла Вервеги кошти перерозподілом з подальшим, от якраз це питання звернення листа і оце питання, щоб ви наголосили на це, будь ласка.
Був лист звернення від КНП лікарня імені Вервеги на придбання УЗД-апарату на Клеванську громаду виділити суму 200 тисяч гривень. Загальна вартість апарату 600 тисяч гривень. Листи направляли ще по громадах, які співфінансують лікарню Зоря, Шпанів, Городок. На даний момент була винесена пропозиція, щоб з бюджету Клеванської селищної ради ми при бюджеті виділяли 600 тисяч гривень на встановлення кисневої станції. Вони, щоб дані кошти, розводку по кисневій станції, щоб вони на даний момент ці кошти використали на придбання УЗД-апарату, тому що їм його необхідно придбати до 1 червня 2023 року. Громади профінансують на енергоносії, і ми зробимо перенаправлення з коштів, які Клеванська селищна рада виділила на енергоносії на лікарню, повернемо цих, ну, перерозподілимо назад на розводку по кисневій станції.
Ну, це важливе рішення, тому треба, щоб люди орієнтувалися, що ми робимо для нашої лікарні.
Угу.
Є ще питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 6 про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 23 рік за основу, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Прийнято. Хто за те, в зв'язку з тим, що є зміни в цьому проєкті рішення, отже, хто за те, щоби затвердити проєкт рішення номер 6 про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади із змінами в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 7 про внесення змін до рішення Клеванської селищної ради від 27 грудня 2022 року номер 918 про продаж земельної ділянки площею 7,1244 тисячних гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості товариства ОДЕК Україна.
В зв'язку з технічною помилкою виникла необхідність внести в пункт перший зміни. Тобто пункт перший викласти в наступній редакції. Затвердити розроблений відповідно до рішення Клеванської селищної ради від 25 листопада 2021 року номер 576 звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер 56 24 655 700 02 30 11 16 площею 7,2244 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що розташована за адресою Рівненська область, Рівненський район, СМТ Оржів, вулиця Заводська, на території Клеванської селищної ради.
Є питання? Так,
Коли робилася експертна оцінка?
Експертна грошова оцінка робилася в грудні місяці.
Ну, приблизно. Якого року? 21-го.
21-го, так.
І що ми будемо продавати по оцінці 21-го року?
А вона півроку дійсна.
Я знаю, то нам треба нову оцінку.
Ну, термін дії її ще не вийшов. Ще вона дійсна, і ми по терміну.
Якщо в неї термін дії півроку,
21-го року чи
22-го.
свіже 22-й рік вони робили.
Руслан, 21-го.
А, 22-го?
21 рік чи 22-й?
Ні, 22-го. Я не про те думала, я про рішення дивилася.
Ні, тут 22-го написано.
21-го року ми дали дозвіл на розроблення експертної грошової, а 22-му в грудні місяці ми її затвердили.
Ні, то це рішення наше було 27 грудня 22 року.
Ну, ми затвердили проект експертну грошову.
Тобто вона ще дійсна тиждень.
Вона ще дійсна.
Тиждень.
Ну, десь так. До завтрашнього дня.
10 днів. Це дні є число?
До завтрашнього дня.
До завтрашнього дня.
Але рішення в нас було прийнято в грудні місяці.
Ні, це...
Це вносяться зміни в перший пункт.
Зміни до нього. Да. Основне
Це
Перший пункт,
рішення було вже прийнято.
просто перший пункт.
тому що посилання на рішення було.
Дивіться, там було дві діляночки. Чого так виникло? Було дві діляночки. І в нас, якщо ви пам'ятаєте, в грудні місяці вони були...
Я це розумію, але це дійсно тільки тиждень.
Чи 2 дня? Що там?
Ну, завтра, так.
Наше рішення зараз прийме законну силу після підписання, публікування і все остальне. Скільки там?
Всі інші пункти рішення, в яке ми зараз вносимо зміни, вони вже діють. Сталася технічна помилка, яка, Мирослава?
Дивіться, в рішенні 918 у нас просто було два рішення: 917, 918.
Посилання.
Це був грудень місяць, в кінці року вона прийшла експертна грошова оцінка, ми тоді її прямо на сесію тоді виносили, приймали рішення. Ми в цьому рішенні 918 прописали рішення, за яким ми давали дозвіл на експертну грошову оцінку, номер 477 від 28 вересня 2021 року.
Посилання на рішення.
Це ми давали на земельну ділянку площею 0,2024. Ой, 245, 0,0,245. І це рішення просто було в 918 теж прописано, бо 917 рішення було по цьому прийнято. Тобто просто ми зараз замінили рішення, відповідно якого давалось дозвіл на цю площу земельної ділянки, на 7 гектарів.
Ви розібралися?
У нас було дві земельних ділянки, і по них було дві експертно-грошові оцінки. Ми затверджували. Одна йшла рішенням 918, а друга йшла рішенням 917. Тобто, коли друкували рішення 918, оце рішення в першому пункті,
Стосувалося на цієї ділянки.
да, стосовно цієї ділянки, ми не замінили, ми прописали рішення те, що попереднє було.
Це технічна помилка, бо посилання на рішення.
Просто це технічно, да. Бо тоді воно все...
Я розумію, що ми голосуємо за зміни, бо ми технічна помилка до
Так,
Да.
там з когось там до експертна оцінка дійсна півроку.
так. В першому пункті,
Я про що питаю, чи вона ще буде дійсна, чи вона не буде дійсна?
звичайно, ми ж вносимо зміни в те рішення.
Ну.
В те рішення, яке вже прийняте.
Ну.
Рішення прийняте. Ми тільки вносимо
918 рішенням ми дали дозвіл на викуп даної діляночки.
Вони вже її викупили чи ні?
Зміна в
Ділянку.
То ж не може.
посиланні
на номер рішення.
А, там що вони мають?
на номер рішення. Так.
Вони мають гроші на договір, що там.
Дивіться, ми вносимо зміни при підписанні договору.
Мирослава Василівна, скажіть просто, що ми рішення про затвердження
Купівлі-продажу.
Що завтра?
експертної грошової оцінки вже провели, затвердили.
Провели, так.
Але зараз йде тільки про наше проект рішення стосується тільки зміни номер
Вносимо зміни.
Відповідно до, оце
рішення.
То все, то ви нормально
відповідно до рішення
Тому що, дивіться,
пояснили, я.
такого-то.
тому що це рішення ми обов'язково прописуємо в договорі купівлі-продажу.
Да. Тільки номера переставити 218 на чи 17
Все.
То так і треба було
на 18.
Друга справа, а ми
Все.
пояснити.
починаємо.
Так. Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про внесення змін до рішення Клеванської селищної ради від 27 грудня 2022 року номер 918 про продаж земельної ділянки площею 7,1244 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості товариства ОДЕК. За основу прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? І так як у самому назві рішення упущене слово «Україна», бачите, там тільки пише ОДИК, і тому ставимо ще раз на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про внесення змін до рішення Клеванської селищної ради від 27 грудня 2022 року номер 918 про продаж земельної ділянки площею 7,1244 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості товариства «ОДИК Україна» із змінами в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 8 про дострокове припинення повноважень депутата Клеванської селищної ради 8-го скликання Сулими Миколи Миколайовича.
Доповідає дякую. Зважаючи на особисту заяву депутата Сулими Миколи Миколайовича від 05.04.23 року, вхідний номер 23/02-08/23 про складання дострокового депутатських повноважень, Сулима Микола Миколайович просить достроково припинити його повноваження як депутата Клеванської селищної ради 8-го скликання. Ну, так далі. Вивести Сулиму Миколу Миколайовича зі складу постійної депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Клеванської селищної ради 8-го скликання.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про дострокове припинення повноважень депутата Клеванської селищної ради 8-го скликання Сулими Миколи Миколайовича, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 9 про внесення змін до постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту та затвердження їх персонального складу. Доповідає Бахчаваджі Сергій Юрійович.
В зв'язку з попередньо прийнятими рішеннями, а саме про заміщення депутатів та дострокове припинення повноважень Сулими, пропонується внести зміни до складу постійних депутатських комісій. Вони наведені і, скажімо так, пропонується затвердити склади в нових редакціях. Так.
У мене є пропозиція замінити Івана Олександровича Левицького в бюджетній комісії на Левчука Андрія через те, що справді бюджетна комісія дуже складно зібрати кворум для того, щоб приймати важливі рішення. Так як Іван Олександрович працював в економічному відділі, я думаю, що він краще знає бюджет і міг би допомогти нам правильно сформулювати багато рішень і прийняти важливі рішення для громади.
Левчук.
Дане
Да, на ще Левчука немає, треба розглядати питання.
Я запропонувала пропозицію, чого ви нервничаєте?
Дану пропозицію, просьбу врахуємо, так як, ну, якщо так по-правильному, то треба чекати всіх депутатів, щоб вони приймали участь у або добровільна згода Левчука.
По-перше, взагалі ніхто не нервничає. Боже, хвост викинути, жах. Давайте ще Левчук виходить.
Так. Або ми чекаємо, коли зберуться всі депутати, тоді ми будемо
А він ходить чи радикал, так?
Не так часто, як хотілося б,
змінювати склад комісії.
Ми вас почули.
але ходить.
Добре. Я внесла свою пропозицію, але ви вирішуйте.
Якщо буде згода члена комісії на вихід із комісії, то, будь ласка, підготуємо проект рішення і винесемо на розгляд.
Це буде рішення комісії.
Ні, він особисто має написати заяву.
Він особисто, якщо ми не змінюємо.
А далі комісія. А далі вже 10 днів можна без комісії.
А потім треба знов питати Івана Олександровича, чи він не проти ввійти в комісію.
Законом не заборонено, скажімо так, йому входити в дві комісії.
А так він, виходить, входить на місце
Законом не заборонено.
Не заборонено.
Ірини Олександрівни гуманітарне, так?
Дві комісії?
Так.
А максимально
Але регламентом у нас передбачено 5.
По-моєму, да.
П'ять чоловік, тому не може бути.
Ні, ну має.
Я зачитаю склад комісії.
Ну ви ж кажете,
Пропонується, значить, затвердити персональний склад комісії, голова комісії, Копись, постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Саме голова комісії Копись Ігор Ярославович, члени комісії Лобач Сергій Миколаївич, Носик Сергій Васильович і Гаврилюк Наталія Іванівна. Так, як ми в першому цьому пункті виключаємо члена комісії Сулиму Миколу Миколаївича, так як він в попередньому рішенні склав свої повноваження. В другому пункті ми вносимо зміни до складу постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту,
А чого в нас там тільки 3? То п'ятий. У нас так було завжди.
включивши членом комісії Левицького Івана Олександровича, затверджуємо її склад персональний,
Да.
Ну, Залевська.
головою комісії Амелянович Олена В'ячеславівна, члени комісії Солодуха Іван Олександрович, Юрчик Тетяна
Ні. Що тут 4, тут 3?
Де все?
Віталіївна, Кулакевич Віктор Анатолійович і Левицький Іван Олександрович.
Кулакевич у нас він теж
Далі в третьому пункті ми
Ну, він же ж теж.
Ну, то він рахується.
деякі пункти рішення Клеванської селищної ради,
Да, він рахується.
То чого його нема в списку?
які ми приймали 2020
Не оце питання.
Ні, вона зачитала його вже.
року 8 грудня, ми скасовуємо, так як деякі далі
Ну, я вибачаю, зачитала.
Ну, я в рішенні бачу там 3, там 4.
через кому ми скасовуємо рішення, які вже втратили свою чинність, коли ми замінювали депутатів на депутатів, і вже ми затвердили в цих перших двох пунктах вже
Де решта людей ділась?
Що, тут чотири.
остаточний склад.
Ні, в нас 4.
Копич, Лобач, Носик і Ваврилюк, все нормально.
А чого там стільки, я не знаю. У нас 4, правильно.
Там Сулима вийшов.
4, тому що вийшов
Просто Сулими вже
Ну.
Сулима.
немає, тому їх чотири.
А Соломи нема ще.
Ну.
Так.
Просто Сулими немає, але там чотири.
У земельній комісії.
А, Сулейман.
Ми на наступну
То там 4 і
Олени Сулими ще немає.
сесію введемо
там 4.
Де чотири?
нового депутата, і тоді буде вже вас 5.
Чотири, п'ять. Да, буде п'ять.
Знову будуть зміни в вашу комісію.
Все правильно.
У земельній.
Земельну комісію, так.
А, я голову не забачила.
Ну, ви ж голову не побачите.
Перепрошую. Ну, то ж.
Так. Є питання ще? Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про внесення змін до постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту та затвердження їх персонального складу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які ми планували розглянути на позачерговій сесії, вичерпані.
Я ще в різному хочу. Хотіла, щоб Світлана ще зачитала, ну, згадали про лист від обласного госпіталю ветеранів, які зверталися до нас з проханням долучитися до купівлі апарату МРТ. На жаль, ну, в нас зараз ми не маємо коштів вільних на залишках, але ми перенесли це питання на наступний, то щоб депутати всі були в курсі, що у нас є таке
То ми вже будемо
Було звернення, вартість апарату 3 мільйона 110 тисяч, якщо мені не зраджує пам'ять.
звернення. Тому ж так.
Ну, на даний час таких коштів в бюджеті громади немає вільних і будемо дане.
Там просто не було вказано, скільки саме вони просять хоча б, тому що це все-таки це важливий апарат для обслуговування нашої
То вже інше.
Так і МРТ і в нашій лікарні немає, як я вже говорила.
громади, тому що чому важливий?
Тоді питання, то ми в госпіталь визиваємо, чи ми в саму лікарню?
Зараз на даний час, якщо ми
Що ми що робимо?
Треба, щоб було, мабуть, щось одне.
утримаємося від допомоги на придбання,
Я, наприклад, вже хожу в госпіталь постійно.
Да, їм зараз з Києва гроші будуть, я знаю, що в них.
чесно, маючи проблему в сім'ї з опорно-руховими апаратами, і скільки часу і коштів затрачається на те, щоб поїхати у місто і зробити якісне обстеження, мені здається, що це було б
Я особисто в госпіталь хожу до лікарів. В нашу лікарню вже нема лікарів. Частини лікарів звернення прийшли в лікарню, пішли в госпіталь. Велика частина. Будинок не дбає про госпіталь. Що ні?
Я кажу, а звіт далі, звіт.
доцільно, і кошти, які будуть обертатися в нашій громаді, вони 100% зроблять свою справу у громаді.
Звіт не голосуємо, що підстава для звіту.
Тому треба було б підтримувати такі рішення, а не оставатись осторонь.
Ми продаємо земельні ділянки, я думаю, що ми знайдемо якусь суму коштів, які можемо
Але воно то так, але
Ніхто не каже, що ми маємо дуже багато чи щось, але
доцільніше про Клеванську лікарню думати про наш бюджет, а не про обласний.
І наша лікарня теж МРТ буде.
Дивіться, я розумію, але тут уже купують і просять долучитися.
То нашим тоді два МРТ. У нас є ще клопотання від нашої лікарні, яке лежить ще з минулих років. Про МРТ.
Скільки грошей має це? Ну дивіться, по-любому МРТ
То і оце ж є.
Дивіться,
треба для того, щоб було близько.
Ну то давайте в нашу лікарню.
Тоді буде, ви зрозумієте,
Питань немає, давайте і в нашу
МРТ?
що як немає?
лікарню, але якщо тут уже купується і вже послуги будуть надаватися, і наша первинка надає.
Ну то треба будинок питати, чи він согласний завтра купити.
Щось ви треба нашу лікарню передати в госпіталь на баланс.
Та він согласен купити, а де
Угу.
І не буде
гроші
Я вже
Ні, тут просто-напросто
Олександрович.
Але
виходить, що
Да?
ми самі себе не мали, але нас
Бо це якраз там.
ну, воно якось неправильно.
пам'ять на зробити два в одному або
Ну, ми вам дамо.
Добре.
Дивіться, ми на сховище теж вроді би своїх не маємо, а ваше вже готове.
Ми могли
Отже,
То чогось ми не зробили нічого то толку.
То ваші ж наші діти ходять по
гражданську
Ну, то
шановні
сховищах.
треба
депутати,
послугу обслуговування.
трошечки якось
Не наші ж діти ходять в сховище.
Олена В'ячеславівна.
ходять садочкові тільки.
Олена В'ячеславівна.
А де вивіска, що воно у вас є?
Ні, госпіталь вже приймає.
Тільки в садочку. Ніхто по першому Клевані ці вивіски не
Але тут треба дивитися стратегічно.
Алла Андріївна,
надавав.
Ми кажемо, дайте нашу лікарню
Так.
все правильно, всі питання, всі листи, пропозиції, з якими звертаються організації, які знаходяться на території нашої громади, ми будемо розглядати
залишимо, госпіталь кучу людей, і тоді ми будемо її фінансувати.
ПДФО від яких надходить у нашу.
на комісіях, обговорювати, тому що, як не є, але вони також платять податки в нашу громаду.
Правильно.
Тобто це питання, яке також потрібно обговорити.
Через що я хочу, щоб всі депутати чули це, тому що, ну, рішення приймає.
Будемо обговорювати його. Шановні депутати, міжсесійний період відсвяткували день народження Панчелюга Віктор Миколайович і Кулакевич Віктор Анатолійович. Ви знаєте, що на даний момент Кулакевич Віктор знаходиться в ЗСУ. Знаємо, яка ситуація, знаходиться він у дуже гарячій, як кажуть, точці. І тому побажаємо їм міцного здоров'я, достатку, миру. Віктору повернутися живим, здоровим, і щоб Бог допомагав йому перенести все те, що він бачить і на передовій. Ми всі вболіваємо за нього, за всіх переживаємо, за всіх вболіваємо, але щоб якнайшвидше наступила перемога і щоб в нас у громаді були тільки радісні події, бо ситуація дуже і дуже складна. Отже, від вас всіх, від нашої громади, бажаємо їм тільки здоров'я, довголіття і хай Господь їх оберігає. Отож, вітаємо їх. Так, отже, 29-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую закритою.
Всім дякую за роботу.